Боже, за що ти мучиш нашу Україну? Ще від народження та гордою і сильною була, і не просила, не здавалась, всіх любила, лиш правду й волю в серці берегла. Із сліз дитячих виросла руїна, на серці рани, що не гояться у віках. Чому ж в кайданах знов стоїть Україна, коли її молитви в небесах? Чому ми вчора брату вірили як Богу, а нині у могилу нас веде? Чому крізь сльози дякуєм тривозі, що ще живі, а хтось уже ніде? Коли жорна історії ламали їй коліна, і хижий кат ховав її в тюрму, вона співала тихо, наче тінь калини, несла свободу, лаяла війну. Та з попелу повстане правди сила, як фенікс з ран, із полум'я й пітьми, бо Україна — це не просто жила, а серце світу, істина в добрі.